Подружжю двох українських геніїв дозволили лише одну зустріч за десять років у таборах, але змусили розмовляти російською, а вони сиділи і мовчали. Музика Василя Барвінського звучала в Європі, Америці та навіть у Білому домі в Вашингтоні. А совєти змусили учнів геніального українського композитора публічно спалити всі його музичні твори. Він був настільки ненависний радянському режиму, що його з дружиною відправили на заслання. У таборах, катуючи, змусили Барвінського відмовитись від усіх своїх музичних творів. Уявляєте, навіть українська музика була їм такою ненависною. Високоосвічене та інтелігентне подружжя, що не емігрувало, а принципово залишилось на рідній землі у Львові, десять років сиділо у Мордовії в таборах. Поряд, але водночас нарізно, не маючи змоги побачити один одного. Знущались над ними, як могли. Барвінський сидів в одному бараці із українським митрополитом Йосипом Сліпим. Їх змушували сідати навпроти і терти цеглу об цеглу, щоб цими звуками і руйнувати психіку. Щоб Василь забув музику, а Йосип – молитви. Кати руйнували пам'ять геніального композитора, доводили його до безумства. Усе, аби навіть в голові не жили його геніальні музичні твори, бо совєтської музики, рівній музиці Барвінському, просто не було. Коли дружині Барвінського Наталі, теж неперевершеній музикантці, дали вперше за десять років таборів на півгодини зустрітись із чоловіком, то поставили умову – розмовляти лише російською. Незламне українське подружжя просто сиділо і мовчало. Просто сиділо і мовчало. Розумієте? З таборів ці геніальні люди повернулись скаліченими. Наталя взагалі паралізованою. І з ними так обійшлися через українську душу, мову і талант. І наш обов'язок – повернути цього видатного українця із забуття. Поцікавтесь музикою і життям Василя Барвінського, його внеском в українську культуру, його самопожертвою. Наш музичний геній заслуговує не лише всеукраїнської, а й всесвітньої слави та пам'яті.
Василь Барвінський – один із найвидатніших українських композиторів ХХ століття. Він понад тридцять років неформально керував усім музичним життям Галичини, будував містки між культурою різних частин України. Народився майбутній композитор двадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Тернополі. Рід Барвінських древній та знаменитий. Прадід Василя Мартин Барвінський був ректором Львівського університету. Батько Олександр Барвінський був послом австрійського парламенту, а згодом держсекретарем освіти в уряді ЗУ Ен Ер. Відомим були рідні брати Олександра Барвінського, Володимир, засновник і редактор газети «Діло», А, та Осип, відомий в свій час письменник. Першою вчителькою музики Василя стала його мати, співачка і піаністка Євгенія Барвінська. Вона керувала хором у Тернополі. До речі, саме там вона відкрила талант Соломії Крушельницької. Сім'я Василя Барвінського підтримувала зв'язки з видатними українськими діячами Пантелеймоном Кулішем, Остапом Нижанківським, Миколою Лисенком. Якось Микола Лисенко гостював у Барвінських вдома. Послухавши гру хлопчика на роялі, видатний композитор високо її оцінив і порадив батькам і надалі навчати його музики. Так, доля Василя була визначена остаточно. Професійну музичну освіту Василь Барвінський здобув у Львівській консерваторії. Після закінчення консерваторії вступив на юридичний факультет Львівського університету. Але тисяча дев'ятсот сьомого року виїхав до Праги для продовження музичної освіти. Під час навчання в Празі професор Вітезлав Новак, знаменитий чеський композитор, заохочував Барвінського вивчати українські народні пісні. Навчаючись у Празі, Барвінський написав великий твір «Українська рапсодія». Здобувши музичну освіту в Празі, він мав перспективи успішної європейської кар'єри. Його твори активно купували і виконували у різних країнах.
Авторська обробка народної пісні стала основою опери американського композитора та культової джазової пісні. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Василь Барвінський повертається до Львова. Коли Станіслава Людкевича мобілізували в австрійську армію і в Першу світову він потрапив у російський полон, Василя Барвінського запросили очолити Вищий музичний інститут у Львові, що згодом став консерваторією. З тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року починається львівський період його життя. Окрім адміністративної і викладацької роботи в муззакладі, Барвінському довелося також керувати хором «Боян». Ця роль йому була не до душі, але у воєнний час була велика нестача кадрів, а хор популяризував народні пісні та зміцнював національний дух українців. Хористи співали січовим стрільцям та гастролювали народними домами Галичини. Василь Барвінський одружився в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році з Наталією Іванівною Пулюй, яка була донькою відомого фізика Івана Пулюя. У цьому ж-, у цьому шлюбі подружжя прожило разом до кінця життя композитора. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Барвінський створив урочисту кантату і кантату «Заповіт» на слова Тараса Шевченка. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тридцятому роках написав увертюру до опери «Ой, не ходи, Грицю, тайна вечорниці». У тисяча дев'ятсот тридцяті роки склав збірку тридцяти восьми українських народних пісень для фортепіано. Тоді ж виникла фортепіанна збірка колядок та щедрівок, а також популярна збірка двадцяти дитячих п'єс. Василь Барвінський зробив обробку народної колискової «Ой, ходить сон коло вікон». Під час світового турне республіканської капели диригент Олександр Кошиць у тисяча дев'ятсот двадцятих роках адаптував її для хорового виконання. Цю пісню у С Ш А почув композитор Джордж Гершвін, нащадок одеських євреїв, і використав її наспів для створення арії «Summertime» Поргі і Бес. Цей твір досить, досить входить до культових джазових творів. Його виконували Біллі Холідей, Елла Фіцджеральд, Луї Армстронг.
Брат Джорджа Гершвіна Айра у щоденнику писав, що колискова Барвінського «Кошиця» вразила Джорджа. Він використав її мелодію в опері «Поргі і Бес». Згодом арія «Summertime» стала джазовою класикою.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, питається сон дрімоти, а де будем ночувати? Де хатонька теплесенька, де дитинка малесенька, туди підем ночувати. І дитинку колисати.
Мати буде голодати, а дитинка буде спати.
Попри модні на той час напрямки модернізму та авангарду, Барвінський не забував і про фольклор. Його шість мініатюр на українські теми були настільки популярні серед музикантів всього світу, що фортепіанні партії перекладали для різних інструментів і навіть духового оркестру та органу. Тріумфальний хіт мініатюр розносив славу нашого земляка по всьому цілому світу, так що український танок був надрукований аж у Японії. Японці поруч з Вагнером, Грігом, Дебюссі, Бізе, Шубертом, Бартоком, Бузоні, Шопеном і Скрябіним умістили Барвінського. Писали в українському календарі тисяча дев'ятсот сімдесятого року, виданому у Варшаві. Твори Барвінського часто вмикали в радіо та телепрограмах Європи та С Ш А. З нагоди святкування двадцятип'ятиріччя композиторської діяльності Василя, Василя Барвінського у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році у Львові відбулися концерти та радіопередачі з творів композитора. З віль-, від Вільного університету Праги він отримав звання почесного доктора. Втім, радянська влада заслала талановитого музиканта на десять років на Сибір, а всі ноти знищила. До кінця життя Василь Барвінський відтворював їх з пам'яті і називав себе композитором без нот. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз і гітлерівська Німеччина розтерзали Польщу. Львів потрапив під владу комуністів. Нова влада прагнула використати бездоганну репутацію композитора Барвінського. Його було обрано до складу народних зборів Західної України, які проголосили приєднання західних областей України до складу С Р С Р. Барвінський очолив, очолив Львівську консерваторію та Львівське відділення Спілки композиторів України. Після Другої світової війни все змінилося.
дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року перший секретар Львівського обкому ка пе бе у Іван Грушецький надіслав телеграму до Лазаря Кагановича, у якій попросив санкцію на арешт сім'ї Барвінських і проведення показового судового процесу. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Василь Барвінський був заарештований разом із дружиною Наталією. Велетенська споруда, що незграбно розташовувалась на окраїні центру Львова по вулиці Василя Чапаєва, завжди непривабливо глипала на усіх перехожих своїми наглухо замальованими, почасти затуленими вікнами поглядом сліпця, який немови сам страждав від того, що його колись спланували, а згодом і спорудив архітектор, котрий, вочевидь, із початку свого задуму не злюбив це своє творче дітище, а відтак заповів йому завжди бути засмученим і нести усім, хто будь-коли переступав поріг цього будинку гіганта, неймовірний смуток. Його творцем став архітектор Юзеф Яновський. Це споруда Львівської міської жандармерії, що мала стати твердиною правопорядку правлячої тоді у Галичини Австро-Угорської імперії. А з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з приходом у місто польської влади перетворилася на в'язницю, у камерах якої було скалічено не одну людську долю, знищено не одне людське життя. Стіни цього сумнозвісного будинку з-поміж тисяч замордованих і покалічених в'язнів чудово пам'ятають імена славетних провідників незламного українського духу Степана Бандери, Ярослава Стецька, Миколи Лебедя, а також кожного із тих, чиї імена загубилися в круговерті років, назавжди розчинившись у людському забутті, можливо, сподіваючись, що і їх колись згадають і воскресять для нащадків. Будівля ж, що недавно поділяючи, щоденно поділяючи свою сумну історію з невпинним життям рідного міста, пережила не одну жахливу днину, мовчазно споглядаючи у своїх застінках допити австро-угорських жандармів, польських поліцаїв, німецьких гестапівців, а згодом найвишуканіших у своїй жорстокості слідчих ен ка ве ес і ка де бе.
Ось і цього раннього січневого ранку в одному із напівтьмяних камер цієї горизвісної львівської в'язниці увійшов літній, вище середнього зросту худорлявий чоловік із рисами обличчя, що засвідчували його інтелігентність і приналежність до еліти суспільства. Зрештою, це обличчя було злегка прикрите густою, проте скуйовдженою напівсивою шевелюрою, а погляд його живих, але вкрай схвильованих очей невпинно випромінював розгубленість з відблиском безпорадного страху. Чоловік був надзвичайно втомлений, адже увійшов до камери після допиту, що тривав усю ніч, і протягом якого, немов злісне закляття, звучало у вухах одне й те саме запитання слідчого. Чи визнаєте свою провину у зв'язках з агентами українського буржуазного націоналізму? Чи своєю композиторською творчістю, педагогічною, лекторською та публіцистичною роботою утверджували ідеали українського націоналізму? І так щоночі, годинами, монотонно і сухо, одне і те ж, чи визнаєте сьогодні, у цю останню ніч свого тюремного ув'язнення, він визнав усе, що вимагали від нього. Визнав, бо зрозумів, що своїм зізнанням не вчинить кривди нікому, окрім того, що справді скривдить свою совість і власне сумління. Але ж кому до цього вже яка справа? Хіба що сам у собі не зуміє ніколи втамувати голос власного каяття, яке лише перед ним у думках докорятиме йому до кінця життя. Ти сам усе визнав, ти сам зрадив себе у тому, до чого ніколи не був причетний, у тому, у чому ніколи і ні перед ким не завинив. тринадцятого лютого, за тиждень до шістдесятиліття Василя Барвінського, великий зал Львівської консерваторії зібрав весь колектив закладу. Втім, про жодне святкування мова не йшла. У Міністерстві державної безпеки композитор під тиском підписав документ «Дозволяю знищити мої рукописи». У подвір'ї закладу, який він очолював тридцять три роки, були спалені усі його музичні твори, уся бібліотека. Сам Барвінський був засуджений на десятирічне ув'язнення в далекій і холодній Мордовії, повернутися з якої шансів майже не було.
Василь Олександрович Барвінський повернувся із заслання разом із дружиною у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Після повернення годинами ходив вулицями рідного Львова, жадібно і з насолодою, подовгу вдивляючись у кожну архітектурну деталь неперевершених будинків. Першим, з ким зустрівся зі своїх колишніх музичних і педагогічних побратимів, був професор Станіслав Людкевич. А зустрівшись, зумів тремтячими від хвилювання губами промовити лише одну фразу: «Це ти, мій Сясьо», після якої вони міцно обійняли один одного і плакали, мов малі діти, хоча були справжніми титанами, на плечах котрих стояла уся новітня музика України. Після повернення у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році сімдесятирічному композитору заборонили не лише займатися педагогічною діяльністю, а навіть заходити у приміщення консерваторії. Професор Барвінський немов і надалі продовжував залишатися в'язнем тільки уже власної мистецької долі. Повернувшись до Львова, пригнічений Барвінський останні п'ять років свого життя записував з пам'яті втрачені ноти. Професор Василь Омелян Олександрович Барвінський помер дев'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року і похований на Личаківському кладовищі у Львові. Роком пізніше, зусиллями передової інтелігенції Галичини, головно авторитетним впливом композитора Анатолія Кос-Анатольського, ім'я Василя Барвінського було реабілітоване. Клопіткими стараннями мистецького побратима Василя Барвінського, професора Станіслава Людкевича, значна частина творів композитора була віднайдена, відновлена та відредагована. Проте, незважаючи на чималі потуги передових представників української інтелігенції, ім'я великого сина українського народу Василя Олександровича Барвінського ще довгих двадцять п'ять років по його смерті залишалося у затінку замовчування, а його геніальна музика була позначена тавром недозволеності та заборони. Протягом усього свого життя Василь Барвінський творив музику, яка одразу ж після своєї появи не знала обмежень ні в просторі, ні у часі. А тому ця геніальна музика, народжена великим українцем, стала надбанням усього людства.
У тисяча дев'ятсот сімдесятому році в Білому домі С Ш А виконали концерт для віолончелі Василя Барвінського, який він написав у Мордовії. Музику слухали дипломати, культурні аташе та інші офіційні особи. Тим часом у Радянському Союзі, попри реабілітацію композитора у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, твори Барвінського практично ніде не звучали до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років.